Де кубик? Де кубик? Де кубик? Де кубик? Молодець. Жетон тобі. Де розчіска? Де розчіска? Де розчіска? Де розчіска? Молодець. Жетон. Де кубик? Де кубик? Де кубик? Де розчіска? Де розчіска? Де розчіска? Молодець. Де кубик? Де кубик? Молодець. Де розчіска? Де розчіска? Молодець. Жетон тобі. Де кубик? Правильно. Де розчіска? Правильно. Молодець. Зібрав всі жетони. Твій приз.